Доброго здоров'я всім, хто сьогодні разом зі мною на моєму каналі. Нещодавно я випустила ролик «Звіробій лікує дев'яносто дев'ять хвороб». Посилання я залишу внизу. І сьогодні, як продовження цього ролика, я вирішила зробити для вас подарунок. Тарарам! Вуаля! Я навчу вас робити звіробійну олію, яка рятуватиме вас і влітку, і взимку, і вдень, і вночі. Сьогодні я процедила свою звіробійну олію і подивіться, яка красотища вийшла. Я вже говорила вам, але повторюся, що ця рослина містить пігмент. І саме цей пігмент надає звіробійній олії оцей вражаючий кольор. Тендітна рослинка на стандартному зеленому стеблинці з маленькими жовтими квіточками не перестає дивувати мене щороку ось цим насиченим бордовим кольором. Отже, збираємо квіти звіробою, кладемо їх у скляну банку до половини, можна і більше, звіробій же не отруйний. Ну і заливаємо хорошою якісною олією. Найбільший секрет отримання ось цього чарівного кольору – це те, що баночка з олією має стояти під яскравими сонячними променями. Акцентую вашу увагу ще раз на цьому, не просто в теплому місці, а під яскравими сонячними променями. Тільки завдяки сонечку виходить ось цей лікувальний еліксир. Я точно знаю, що не всі мають час на заварювання звіробійного чаю. Але кожен знайде час, щоб швидко проковтнути одну чайну ложечку звіробійної олії, якщо з'явилася проблема всередині. І зовсім не складно помазати себе коханого, якщо проблема з'явилася зовні. Вкусила якась комашка, помазали, і вже не свербить, і почервоніння пройшло. Обпеклися на кухні або перегрілися на сонечки, помазали і зникає опік. Поранилися, згадайте про чарівну звіробійну олію. Проблеми з яснами, почистили зуби, пальчик промокнули в олії, помасажували нею ясна. І потім постарайтеся годинку не їсти.
Якщо заболіло горло і запалилися гланди, полощіть горло і спльовуйте. У першому ролику я говорила, що звіробій пригнічує золотистий стафілокок і є природним антибіотиком. А що таке золотистий стафілокок? Це є, це є гноєтворна інфекція. Отже, якщо з'явилися гнійні пухирці на гландах, то звіробійна олія буде вашим персональним лікарем. А взагалі людям з такою проблемою треба полоскати горло не тільки в період загострення, але й тоді, коли горло не болить. Це займе тридцять секунд вашого часу. Головне не лінуватися. Якщо є неприємний запах з рота, то зранку, як прокинулися, берете до роту столову ложку олії звіробійної і якнайдовше виполіскуєте рот, а потім спльовуєте. Олія при цьому має стати мутно-білою. Якщо кашляєте, якщо є бронхіт або трахеїт, то берете пів чайної ложечки звіробійної олії і п'єте, нічим не запиваючи. Якщо на шкірі з'явився висип, прищі, то можна змащувати звіробійною олією тільки якщо шкіра не жирна. Якщо фурункул, компрес зі звіробійної олії почергово з компресом з алое. Збільшилися лімфоузли, поки ще не добігли до лікаря, а вже себе рятуєте. П'єте по пів чайної ложечки звіробійної олії три рази на день і мажете зовнішньо. Виразка шлунку, або печія, або підвищена кислотність, то п'єте по чайній ложечці олійки за півгодини, за годину до їжі. Якщо є проблеми з венами, то мажете зовнішньо знизу вгору, знизу вгору, прохлопуєте як масаж знизу вгору, і руки, і ноги. Чому знизу вгору? По ходу руху лімфи. У разі проблем з судинами ніколи не робиться масаж, а тільки таке легке похлопування або поглажування від низу до верху, від низу до верху. І, звісно, ліпше цю процедуру робити зі звіробійною олією або якимось лікувальними мазями. П'яти тріскаються, мажемо звіробійною олією. Можна одягнути ненадовго целофановий мішочок і шкарпетку, щоб прискорити ефект.
Причому зверніть увагу, що коли ви використовуєте звіробій, звіробійну олію зовнішньо, то потім не треба її змивати. Просто через якийсь час берете серветку або туалетний папір і протираєте надлишок жиру. Якщо геморой, змащуйте геморроїдальні шишки або всередину ватний тампончик, змочений нашим дивозіллям. Звіробій лікує дев'яносто дев'ять хвороб. Я завжди люблю сказати, що порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Так давайте, мої любі, рятувати себе самі. А з вас лайк і підписка за мої знання і за мій труд. А я бажаю здоров'я вам і вашим родинам. До побачення!